Ще в 99-му році Генеральна асамблея ООН оголосила про проведення міжнародної акції «16 днів проти насильства». І щороку світова спільнота відзначає ці 16 днів як механізм адвокатування важливих проблем, які турбують наше суспільство, саме в боротьбі з насильством. Кожен день це нова тематика, це нова група людей, які потребують допомоги і уваги. Так, 25 листопада Міжнародний день боротьби з насильством у відношенні до жінок. 1 грудня це день боротьби з ВІЛ-СНІДом, 2 грудня день боротьби з рабством. Ще й 1 грудня день, коли ми маємо підтримувати людей з інвалідністю. І так кожен день протягом цих 16 днів. І дуже символічно, що акція закінчується 10 грудня, саме Міжнародним днем захисту прав людини. Громадські організації Одеси, владні структури, журналісти, волонтери доєднуються до проведення цієї акції «16 днів проти насильства». Це для нас можливість ще раз проговорити ті проблеми, ті питання і виклики, які виникають у людей, і намагатись їм допомогти.
Мене звуть Яков Олександр, я людина, яка пройшла полон, представник спільноти 11 листопада, людина, яка постраждала від СНПК. Я підтримую акцію «16 днів проти насильства» і мій перший меседж, щоб ніхто також не потрапив в ті умови, в яких я опинився. Ми допомагаємо тим, хто постраждав від СНПК, юридично та психологічно. Звертайтеся.
Якщо ви побачили ознаки насильства відносно дитини, ваша відповідальність діяти. Не залишайте дитину сам на сам із своєю проблемою. Подбайте про безпеку дитини. Дайте їй зрозуміти, що ви їй допоможете, що ви вірите їй. Кожна дитина має право на безпеку. Безпека – це майбутнє нашої нації. Тому кожен з нас здатний забезпечити безпеку і діяти у цьому напрямку.
Як лідерка жіночих спільнот я хочу сказати від себе, і від своїх жінок, що будь-яка форма насильства неприпустима. Як авторка книги, як людина, яка зберігає культурну спадщину України, закликаю, не замовчуйте випадки насильства. Пам'ятайте, що жінка вільна, сильна, незалежна.